Вітаю! З вами лікар Монастирьова, і сьогодні ми поговоримо про період розвитку дитини, який має назву період фіолетового плачу. Усі малюки плачуть дуже багато перші три місяці життя, незалежно від того, чи є в них кишкова колька. Середня тривалість плачу може складати від однієї до двох з половиною годин на день. Якщо малюк ніяк не може заспокоїтися після того, як ви його нагодували, змінили підгузок і зробили усі спроби заспокоїти, то, можливо, в нього період фіолетового плачу. Що означає така дивна назва? Purple crying. Ця назва ніяк не пов'язана з кольором вашої дитини під час плачу. Це абревіатура, яку вигадали для того, щоб пояснити батькам, що відбувається і що робити. Отже, P – Peak of crying. Пік плачу. Дитина плаче кожного дня від двох тижнів до трьох-чотирьох місяців життя. Пік плачу приходиться на шостий тиждень. U – Unexpected. Раптово. Приступ плачу починається та закінчується раптово. R. Resists soothing. Супротив заспокоєнню. Дитина відкидає будь-які проби заспокоїти її. P. Pain-like face. Гримаса болю на лиці дитини. Експерти вважають, що біль не завжди присутній. L. Long-lasting. Довготривалий плач. Плач може тривати більше трьох годин на день. E. Evening. Ближче до вечора інтенсивність плачу збільшується. Думки багатьох експертів зводяться до того, що цей період може не мати причини і бути просто етапом розвитку вашої дитини. За своєю сутністю він є ще однією назвою кишкової кольки, тому що кишкова колька – це не захворювання, яке потребує лікування. Це стан, який обов'язково мине. Що робимо? Перше. Якщо ви все ж таки впевнені, що ваша дитина захворіла, записуйтесь до лікаря. Нехай він виключить хворобу. Друге. Перевірте, чи дійсно усунені всі можливі причини плачу. Брудний підгузок, голод, потреба уві сні.
Третє. Дитина краще заспокоїться під час руху, носіння на руках, обережного, обережного захитування, качання на м'ячі разом з мамою, наприклад. Четверте. Звуки можуть допомогти. Білий шум, шум океану, шум дощу та інші. Головне, щоб звуки були ритмічні і постійно повторювались. П'яте. Можуть допомогти тепла ванна та масаж. Шосте. Відволікання. Книжки, іграшки, картинки і навіть телевізор, якщо це допомагає. Сьоме. Нічого не допомогло? Передайте дитину своєму чоловікові, мамі, подрузі, якщо нікого немає, а ви відчуваєте роздратованість, злість, покладіть дитину в її ліжечко та залиште наодинці, поки самі не заспокоїтесь.